Чернігівці не залишилися байдужими після бурхливих подій у столиці. У сквері імені Попудренка вони і надалі продовжують збиратися. У понеділок увечері встановлено своєрідний рекорд. Прийшла майже 1000 осіб. Раніше там було не більше двох сотень.
Чернігівщина не пасла задніх ніколи. Ні в 90-му році, коли звідси почалася революція і покотилася по всій Україні, ні зараз, коли 22-го о 16 годині тут уже були намети, тут стояли люди, які вимагали підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Дії протестувальників координував новостворений обласний штаб національного спротиву. Гасла незмінні: відставка уряду, перевибори президента і парламенту. Своєю присутністю жоден з народних депутатів від Чернігова поки не порадував. Були лише їх помічники.
Кухонна політика завершилася. Українці повстають, українці встають з колін, українці починають повертатися до лона європейських націй.
Попри холоднечу, до молоді приєдналися люди старшого віку, усі як один солідарні зі столичними мітингувальниками.
Підтримати насамперед Київський майдан. Ми прийшли підтримати людей, ми прийшли підтримати молодь. Ми за Євросоюз, ми за демократичну Україну. Ми за те, щоб люди жили гарно і щасливо.
Хочемо владу народу, прямого громадянського правління, он мені підказують дівчата.
Учасники Чернігівського майдану закликають містян приєднуватися до мирних акцій, які триватимуть щодня увечері.